11 лекція. Кістки мозкового черепа. Череп краніум має два відділи – лицевий, мозковий. Мозковий відділ утворений лобовою, потиличною, клиноподібною, решітчастою, тім'яними та скроневими кістками. Потилична кістка ос оципітале складається з основної частини, двох бічних та потиличної луски. Вони розміщені навколо великого потиличного отвору. На нижній поверхні бічних частин містяться потиличні виростки, які зчленовуються з першим шийним хребцем атлантом, утворюючи атланто-потиличний суглоб. Крізь бічні потиличні виростки проходить канал під'язикового нерва. У бічній частині також розташована яремна вирізка, яка разом з одноіменною вирізкою кам'янистої частини скроневої кістки утворює яремний отвір. Потилична луска на зовнішній поверхні має зовнішню, а на внутрішній – внутрішню потиличну горбистість. Основна частина зовні має глотковий горбок, зсередини – схил. Клиноподібна кістка ос сфеноїдале розташована між потиличною і лобовою кістками в основі черепа. Вона складається з тіла і трьох парних відростків – великих крил, малих крил і крилоподібних відростків. Тіло на верхній поверхні має заглибину турецьке сідло, яке складається з гіпофізарної ямки та спинки сідла. У гіпофізарній ямці міститься залоза внутрішньої секреції гіпофіз. Усередині тіла є клиноподібна пазуха, що сполучається з носовою порожниною. Між великими і малими крилами розміщена верхня очноямкова щілина, яка з'єднує порожнину черепа з порожниною очної ямки орбіти. Біля основи малих крил розташовані зорові канали. В основі великих крил по три парні отвори – круглі, овальні, остисті. Крилоподібні відростки відходять від тіла кістки вниз. Вони мають бічні і присередні пластинки.
Лобову кістку os frontale формують лобова луска, дві очноямкові частини, носова частина. Лобова луска на зовнішній поверхні має два лобових горби. Нижче від них надочноямкові краї, які латерально переходять у виличні відростки. У товщі нижнього відділу лобової луски міститься лобова пазуха, що крізь отвір з'єднана з носовою порожниною. Між очноямковими частинами розташована глибока вирізка, яку заповнює решітчаста пластинка решітчастої кістки. Решітчаста кістка os ethmoidale формою нагадує неправильний куб. У кістці виділяють дірчасту і перпендикулярну пластинки та решітчастий лабіринт. Перпендикулярна пластинка своєю верхньою частиною утворює півнячий гребінь. Решітчастий лабіринт складається з великої кількості решітчастих комірок, які містять повітря, сполучаються між собою і з носовою порожниною. Бічна стінка решітчастих комірок представлена очноямковою пластинкою, яка утворює внутрішню стінку очної ямки. З присередньої стінки лабіринту звисають у носову порожнину верхня носова та середня носові раковини. Тім'яна кістка os parietale. Парна пластинка чотирикутної форми з чотирма краями – потиличним, лусковим, стріловим та лобовим, та двома поверхнями – внутрішньою та зовнішньою. Зовні наявний тім'яний горб. Скронева кістка os temporale складається з лускової, барабанної та кам'янистої частин. На зовнішній поверхні кістки розташований отвір зовнішнього слухового ходу, позаду від якого розміщений соскоподібний відросток, а біля нього шилоподібний. Між шилоподібним та соскоподібним відростками розміщений шило-соскоподібний отвір, через який з порожнини черепа виходить лицевий нерв. Від лускової частини відходить виличний відросток, який з'єднується з виличною кісткою і утворює виличну дугу.
Кам'яниста частина має вигляд тригранної піраміди, утворює три поверхні – передню, задню, нижню, між якими розрізняють верхній, передній та задній краї, верхівку та основу. На задній поверхні розміщений отвір внутрішнього слухового ходу. У товщі кам'янистої частини розташована барабанна порожнина, яка містить слухові кісточки – молоточок, ковадилко, стремінце. Соскоподібна стінка відділяє барабанну порожнину від соскоподібної печери, а через неї з порожниною носової частини глотки за допомогою каналу слухової труби.
Аудіокурс лекцій для незрячих і слабозорих студентів медичних коледжів України виготовлений Львівським обласним осередком Всеукраїнської громадської організації «Українська спілка інвалідів УСІ» при фінансовій підтримці благодійного фонду Ріната Ахметова «Розвиток України». Лекції розроблені та озвучені викладачами Львівського державного медичного коледжу імені Андрея Крупінського. Автор проекту Оксана Потимко. Львів, 2014 рік.